Цей мангал може скласти будь-яка дівчина. Хочемо продемонструвати нашу хітову новинку компанії VESUVI. Розкладний мангал фіксується болтами та барашками. Ми виготовляємо мангал з високоякісної сталі, яка забезпечує його міцність та довговічність. Ось так він виглядає в розкладеному вигляді. І починаємо збірку. Спершу фіксуємо бокову стінку до однієї ніжки, потім до іншої. І закріплюємо останню конструкцію. Вуаля! Наш мангал готовий! Мангал розрахований на шість шампурів, і це буде ідеальним для вашого проведення часу з друзями. Ширина мангалу триста п'ять міліметрів, довжина чотириста десять, а товщина металу два міліметри. Отвори від болтів, які тримають мангал у складеному вигляді, слугують додатковим піддувом для вашого вогнища. Всього за десять секунд ми можемо його розкласти. Він дуже компактний та зручний, легкий у перенесенні, тому ми називаємо його автомангалом. Крім того, мангал має практичну ручку, яка дозволяє легко переносити його з одного місця в інше. Пакуємо мангал у сумку і збираємось на найсмачніший відпочинок.